Ну що, вечеріло, день скінчався, дівчата вже й ті пішли спати. тринадцяте червня, вечір. І як ми й домовлялися, за умовами нашої лотереї, я оголошую стоп лотерея. Тепер йдемо далі. Е, За кількістю бажаючих прийняти участь цього разу виявилося вісім бажаючих, але замовлено десять білетиків. Тобто вартість одного білетику становить шістдесят гривень ровно. Розіграш буде проводитися п'ятнадцятого, післязавтра, за тими ж самими умовами, як і минулого разу, через рандомайзер все буде відбуватися так само. У вас буде доба на проплату. Чекайте від мене в особисті повідомлення, е, номер картки. В кого є моя картка, вже хто проплачував, останні чотири цифри вісімдесят вісім тридцять дев'ять. В кого є картка, можете скидувати самі, тільки пишіть, хто скинув і скільки. шістдесят гривень ціна білетику. Все, на цьому сьогодні з вами будемо завершувати. п'ятнадцятого проведемо розіграш і оголосимо старт нової лотереї. В наступній лотереї я так підрозуміваю, що ми будемо розігрувати головку теж авторського сиру, і це буде мілка. Все, бувайте, всім пока-пока. Очікуйте від мене повідомлення.